П'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Під Верховною Радою димові шашки та вибухові пакети. Група невідомих намагалася прорватися до будівлі парламенту. Їм протистояли посилені загони правоохоронців. У сутичках постраждали п'ятнадцятеро міліціонерів. Водночас більше півсотні агресивних протестувальників затримані. Серед них начебто помітили братчиків Дмитра Корчинського. Очевидці кажуть, невідомі в балаклавах кидали вибухові пакети під ноги міліції та стріляли по вікнах з помпових рушниць. У міліціонерів розбиті голови та поранені руки. Про це повідомив радник глави ем ве ес Антон Геращенко.
Если по пострадавшим говорить, то мы лично оказали помощь трем людям. Вот, в общем-то, ничего серьезного, сложного нету, жизни ничего не угрожало, были ссадины. Э, фотографу, не знаю, как его зовут, э, камнем попало в голову, перебинтовали, отправили в скорую помощь. То же самое со стороны Нацгвардии, два человека э, точно пострадавших было, их тоже отправили в скорой помощи э, на, в центральный госпиталь.
Кримінальну справу порушили щодо нацгвардійців, які напередодні пікетували Банкову. Про це повідомив генпрокурор Віталій Ярема. Він нагадав, що за законом силовикам заборонено влаштовувати пікети, демонстрації або ж акції протесту. Зараз військова прокуратура з'ясовує, хто організував ці зборища. Нагадаю, напередодні бійці збунтувалися, втекли з бази у Нових Петрівцях і колоною рушили до адміністрації президента. Вони вимагали демобілізації. Кажуть, рік уже відслужили, але додому їх не відпускають. Парламент затвердив нового міністра оборони. Ним став Степан Полторак. За проголосували двісті сорок п'ять депутатів. Перед тим слово мав президент.
За двісті сорок.
Порошенко запевнив, що Полторак має високий авторитет, вагомий бойовий досвід і стратегічне бачення.
Щоб ми працювали інтенсивно.
Степанові Полтораку сорок дев'ять років.
Хто-хто, а я точно радий будь-якій пропозиції, яка зміцнить оборони України.
До цього призначення він був командувачем Нацгвардії, раніше очолював внутрішні війська ем ве ес.
Прошу підтримати проект за Кабінет Міністрів України, особа, призначена на посаду члена Кабінету Міністрів.
Тимофійовича охарактеризував би таким чином. Людина з високим авторитетом, в тому числі і серед учасників АТО, великим бойовим досвідом і стратегічним баченням реформування оборонного сектору. Пригадую і рішучі дії Степана Тимофійовича, коли він разом із спецпідрозділом «Ягуар» очистив від проросійських сепаратистів приміщення Харківської обласної державної адміністрації.
Я, Полторак Степан Тимофійович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет та незалежність України.
Загалом же у Верховній Раді сьогодні антикорупційний день. Парламент ухвалив важливий пакет законопроєктів. Зокрема, депутати підтримали антикорупційну стратегію на наступні три роки.
Шановний Голово Верховної Ради України, шановні народні депутати, що прийняття цього довгоочікуваного закону, по-перше, дозволить реалізувати вимогу пункту дев'ятого «Перехідних» виключно згідно з законом і займається тільки кримінальною юстицією, і прокуратура позбавляється повноважень.
Відтепер політичні партії мають звітувати не лише про доходи та витрати, але й про те, звідки і від кого взяли ці гроші. А от за підкуп виборців тепер можна потрапити за ґрати. Крім того, Рада створила антикорупційне бюро.
І у нас з вами буде справді європейська прокуратура державою.
Воно боротиметься з топ-чиновниками-хабарниками, зокрема міністрами, депутатами, суддями та працівниками Генпрокуратури. А от першим підтримали закон про реформу прокуратури. Відтепер цей орган не може втручатися у цивільне життя, чинити вплив на громадян та бізнес. Серед іншого, парламент змусив підприємства відкрити своїх кінцевих власників.
Шановні колеги, нагадаю, це дуже важливе питання. Я маю підозру, що не всі в залі хочуть, щоб цей закон був прийнятий, тому що відповідно до цього закону всі офшорні рахунки і фірми, всі інші прокладки, якими прикривають приватизацію в Україні, привласнення нерухомості, інших активів, все одно повинні будуть показати головного.
Тим часом громадські активісти уже критикують антикорупційні закони. Вони переконують, цієї ночі деякі депутати відредагували ці законопроекти. Зокрема, зміни внесли до закону про створення антикорупційного бюро. На знак протесту активісти влаштували флешмоб під Верховну Раду, привезли величезну пінопластову дупу і обіцяють нанизувати туди фото авторів правок, які нівелюють прозорість роботи бюро та його політичну незалежність.
Основною вимогою в цьому законопроекті було, що люди, які там працюватимуть, не можуть займати посади в правоохоронних органах останні п'ять років. Вони це викреслили. Тобто вони хочуть, щоб ті ж самі старі кадри йшли працювати в нове бюро, але й старі люди, які захищали корупційні схеми, ніколи не зможуть по-новому з ними боротися. Всі ці правки були внесені двома депутатами. Це Пашинський, "Народний фронт", і це Павленко, це фракція "УДАРу", які теж балотуються за блоком Петра Порошенка.
За добу у зоні АТО загинули семеро українських військових. Такі дані ер ен бе о. Один чоловік поліг у бою, решта підірвалися на мінах та розтяжках, які розставили терористи. Мешканців Сходу України просять не гуляти у лісах і у парках.
У зв'язку з цим ми закликаємо мешканців звільнених територій та районів, які знаходяться поза територіями, які контролюються терористами, а також на територіях, які контролюються терористами, бути надзвичайно пильними. У випадку виявлення будь-яких розтяжок, підозрілих предметів, схожих на предмети, як снаряди, гранати, вибухівку, обов'язково повідомляйте про це за телефоном сто один.
На Луганщині одразу на двох блокпостах по області по обіді розгорнулися запеклі бої. Терористи атакували позиції бійців АТО біля річки Бахмутка. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. За його даними, бойовики підпалили український Б Т Р та бронемашину. Підрозділи ватажка терористів Ігоря Безлера, більш відомого як Бєс, залишили блокпости в районі Дебальцевого і відійшли до Горлівки. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Також, за його даними, на Луганщині загострився конфлікт між бойовиками Л Н Р та донськими козаками. А на Донеччині спроби створити новий загін бойовиків з колишніх міліціонерів завершилися безрезультатно. Дві третини примусово мобілізованих зрадників України тепер дезертирували із загонів Д Н Р. Під Тельмановим бійці АТО ліквідували російську диверсійну групу. Серед загиблих російський генерал Сергій Андрійченко та відомий у лавах Д Н Р бойовик із позивним «Чечен». Та ще двоє диверсантів громадян Росії. Про це повідомляють маріупольські ЗМІ. За їхніми даними, генерал Андрійченко координував шпигунські дії російських спецслужб у Приазов'ї. Заборонити комуністичну ідеологію вимагають учасники цьогорічного маршу слави у Києві. Сьогодні праві сили пройшли від Майдану до Верховної Ради. Там до вимог додали ще одну – визнати ОУН-УПА воюючою стороною.
Учасники маршу слави зібралися на Майдані Незалежності. Частина з них у сучасній військовій формі, дехто в історичній. Василь зі Львівщини одягнений як солдат Служби безпеки УПА. Каже, його мама була зв'язковою у повстанців, а він дотримується родинних традицій.
Сьогодні якраз виходить, виповняється сімдесят друга річниця створення дивізії УПА. І це за честь кожному патріоту, кожному націоналісту пройтися з маршем по вулицях Києва.
Перш ніж рушити Хрещатиком, на Майдані виступає лідер «Свободи».
Сьогодні в парламенті буде
Він називає ще одну мету акції.
для нас, для патріотів, для українських націоналістів є надважливо, щоб в сьогоднішній день, чотирнадцятого жовтня, ми таки проголосували в парламенті закон про визнання боротьби Організації українських націоналістів, Української повстанської армії боротьбою за державну незалежність України.
Колона мітингувальників рушила до Верховної Ради. За акцією спостерігають більше сотні міліціонерів. За словами найстарших учасників ходи, вони брали участь у подібних заходах понад двадцять років. За цей час було чимало провокацій, як з боку політичних опонентів, так і з боку влади. Однак, попри ризик, завжди знаходилися ті, хто готові у такий спосіб відзначити свято Покрови. Цієї гідності свободівця Сергія Дідича.
Що я відчуваю, <laughs> тому що я сам такий був. Я на грані смерті остався. На грані Тому що такий був час, що
Деякі учасники маршу слави ховають обличчя. Після свята вони вирушають у зону АТО.
Перемога і наша справжня незалежність. Тому що від незалежність ми тільки, тільки народжується.
Сергій Зленко, Сергій Наконечний, телеканал ТВі.
На Прикарпатті розробили унікальну дистанційну зброю. Автор винаходу – фаховий інженер, а нині ще й боєць батальйону Івано-Франківськ. Чоловік сам був на лінії вогню і вирішив знайти більш ефективніший спосіб безпечного бою. Що з цього вийшло, уже бачили наші кореспонденти.
Він міцно тримає автомат і старанно цілиться по ворогу, але, готуючись відбити атаку, боєць наражається на смертельну небезпеку. Через нерівномірні інтервали між обстрілами військових можуть накрити мінометним вогнем, поки вони чекають на пряму атаку і займають відкриті позиції. Щоб врятувати життя бійців, колишній інженер Інституту нафти та газу, а нині воїн АТО Павло Ненашев сів за креслення і розробив зброю, яка керується на відстані. Її конструкція проста. Налічує усього кілька деталей.
Складається ця установка зі, із станка для кріплення зброї, ну, безпосередньо він. <clears throat> В його основній центральній частині знаходяться пристрої для здійснення наведення зброї за зенітним та азимутальними кутами, а також стоїть блок відеоспостереження, в який при бажанні можна вставляти відеокамеру, дальноміри різноманітні і тепловізори.
Дистанційна установка вміщає до двох тисяч патронів та має двокілометрову прицільність. Винахід підтримали громадські організації та правоохоронці. Навіть назву вигадали оригінальну.
Називається вона «Дистанційно управляема стрілецька точка», скорочено ДУС Бандерівський. От, як я вже вчора казав, що в одну із груп антимайдану я скинув цю інформацію, і дуже сильно сепаратистам сподобалося це все діло.
Та що не сподобається ворогу, воювати йому доведеться не з людиною, а з роботом. Мозок суперавтомата знаходиться ось в цьому маленькому комп'ютері.
Наприклад, для дослідного взірця нам от використаний такий польовий комп'ютер. От, він добрий тим, що він призначений спеціально для ведення роботи в польових умовах. Він має тачскрін, на який можна подавати відеокартинку. Для полегшення праці він має додаткові джойстики, функціональні кнопки. Він протиударний, вологостійкий і морозостійкий. Тобто для польових умов він є найкращим.
Дуст бандерівський – знахідка не тільки для військових, а й для працівників ЗМІ, адже дозволяє знімати у найгарячіших точках. Аналогічні розробки є вже в армії С Ш А та Ізраїля. Івано-франківські правоохоронці вже шукають можливості поставити український пристрій на конвеєр.
Ми, можливо, будемо третьою країною, яка яка в майбутньому буде мати такі теж установки, які допоможуть зберегти наших військових, допомогти журналістам у гарячих точках, тому що ця керована точка дозволить з укриття як проводити бойові дії з сепаратистами або там терористами, або московськими окупантами, які зараз є, або журналістам теж безпечно проводити зйомки в гарячих точках, там, де відбуваються бойові дії.
Усі залізні деталі конструкції на стадії завершення. Та щоб запустити проект у виробництво, над програмним забезпеченням ще мають попрацювати спеціалісти. Щоб розробити електронні мізки для ДУСТу, за попередніми підрахунками, потрібно п'ятнадцять тисяч доларів. На виході один такий прилад коштуватиме близько дві тисячі доларів, у двадцять п'ять разів дешевше за його західні аналоги. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криваторова, ТВі.
На місці падіння малазійського Боїнга відновили слідчі дії. Про це заявив речник Міністерства юстиції Нідерландів. Четверо голландських експертів поновили роботу у районі Тореза, де сімнадцятого липня упав літак. Тоді загинули двісті дев'яносто вісім людей. Нагадаю, слідчі призупинили свою роботу тиждень тому через постійні обстріли території, які тривали попри оголошене перемир'я. В Німеччині від еболи помер співробітник ООН. Це перший летальний випадок на території країни. дев'ятого жовтня чоловіка доправили до лікарні Лейпцига із Ліберії. Там він працював у складі місії ООН. Крім того, симптоми вірусу за останню добу виявили ще у десятка людей у Чехії, Польщі, Бельгії, США і Канаді. Їх усіх помістили у карантинну зону. Кількість загиблих через еболу у світі уже перевищила чотири тисячі людей. Від циклону Хахдат потерпає Індія. Швидкість вітру сягає двохсот кілометрів на годину. Жертвами стихії стали уже двадцять четверо людей. Близько півмільйона мешканців евакуювали та розмістили у тимчасових притулках. Деякі східні регіони країни без струму, транспортне сполучення із ними суттєво ускладнене. Крім того, через сильні зливи існує загроза повеней. Референдуму у Каталонії не буде. У регіоні відмовилися від офіційного опитування про незалежність. Натомість проведуть опитування громадської думки. Однак жодних правових наслідків такі заходи не матимуть. Нагадаю, сам референдум провести не можуть через заборону Конституційного суду. Гарбуз як засіб пересування, причому по воді. У штаті Мен відбулася щорічна гарбуз-регата. Учасники як човни використали гігантські плоди вагою понад двісті кілограмів. У конкурсі можна було використовувати гарбузи як з людським приводом, так і з підвісними двигунами. Подивитись на диво човни зібралися кілька тисяч людей.
Не у грошах щастя, а у генах, принаймні так стверджують британські вчені з університету Орівка. Вони намагалися з'ясувати, чому мешканців Данії постійно визнають найщасливішими на земній кулі. Учені використали дані по сто тридцять одній країні і не враховували при цьому ефект багатства чи культури. І дійшли висновку, що у данців мутація гена, яка регулює рівень серотоніну. Цю речовину ще називають гормоном щастя.
Scholar of, of genetics would, geneticists would, would disagree probably with that result.
Багато генетиків можуть не погодитись з нашими висновками, але те, що найщасливішими виявились країни, де найбільше мешканців з цією мутацією, це факт.
But it's a fact that uh, the happier country were the country who had the lowest level, the lowest percentage of people with this genetic mutation.
Чим далі ви генетично від данців, тим менше задоволення від життя ви отримуєте. І чим далі ви від Данії, тим ви сумніші.
Далі Василь Полтай, новини спорту. Дякую, що дивитесь.